Ми вас вітаємо! І сьогодні ми знаходимось у найромантичнішому місті в Україні. Це місто Львів.
Ми приїхали на одну із найбільших митниць для того, щоб зустріти автомобілі наших клієнтів, які вже приїхали із США та розмитнені.
Детальніше покажемо вам кожен автомобіль, пройдемось по пошкодженням та цінам. Поїхали! Компанія Grand Car. Авто із США.
Женя, я знаю, що там буде багато цікавих автомобілів. Що ти скажеш з цього приводу?
Я скажу, що там у нас сьогодні буде багато BMW, буде Range Rover Sport незвичайний, дизельний. Також буде у нас Tesla і ще багато представників ВАГ-групи, а саме Audi та Volkswagen. І ось, друзі, ми вже знаходимося на львівській митниці. Як ми з вами бачимо, навколо нас дуже багато цікавих автомобілів. Але зараз ми вам розкажемо про найцікавіший, а про нього вам розкаже Катя, тому що це її улюблена марка автомобілів.
І це, друзі, Range Rover Sport. І це у нас Range Rover Sport 2016 року на дизельному 3.0 двигуні. І найцікавіше, що ця автівка ні разу не була у ДТП і вона без пошкоджень. По комплектації у нас безключовий доступ, кнопка старт-стоп, преміальна аудіосистема Meridian, великий екран мультимедійний. Також бачимо панорамний дах і підігрів усіх сидінь. Автівка на повному приводі, і придбали ми її на аукціоні за 23 тисячі доларів. Також тут є автоматичне дотягування дверей, і ця автівка стала вигідніша на 4 тисячі доларів нашому клієнту в порівнянні з ринком України. А це у нас BMW 328i.
Катю, зачекай, зачекай, я твої Range Rover не чіпав, тож залиш BMW мені. І ми бачимо BMW 328i F30 кузові 2013 року з 2-літровим турбованим двигуном на повному приводі та з пробігом 103 тисячі миль, друзі. Пошкодження прийшлись по лівій частині автомобіля. Ви це бачили? Це лухарі, а родзинкою є коньячний салон, який дуже гарно комбінує з ось цими декоративними дерев'яними вставками. Ми бачимо мультикермо, електрорегулювання та пам'ять сидінь. Ми бачимо тонування скла, режими спорт, екопро, двозонний клімат-контроль та підігріви, уявіть, всіх сидінь. І як я міг забути про наявність люка? Та ціна цього баварця на аукціоні становила 3275 доларів.
А наступна в нас Audi.
Хтось тут сказав Audi? Це у нас Audi A4 13-го року на передньому приводі з дволітровим турбованим двигуном. Давайте дивитись. Невеличкий удар прийшовся у праву передню частину, безпека у салоні вціліла. Комплектація преміум включає в себе чорний шкіряний салон, сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, невеликий екран, також люк. І цю кралю ми зіграли на аукціоні у США всього за 3000 доларів.
Ось ці хлопці виготовляли літаки. Але дивлячись на це авто, мені здається, вони не змінили своєї концепції. Це у нас BMW 530i у G30 кузові з 2-літровим двигуном на задньому приводі. По пошкодженням бачимо, що був дотичний удар по правій частині автомобіля. У нас Sportline пакет. Ми бачимо ж білий шкіряний салон, темну стелю, люк також темний. У нас тут спрацювала безпека, але це не страшно. Перед собою ми бачимо мультикермо з пелюстками, електронну приборну панель, сенсорну мультимедію, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, також камера 360 градусів. Також бачу, у нас є функція утримання полоси руху. Дуже круто. Електронне відкривання багажника, регулювання сидінь, пам'ять сидінь і автохолд. Автомобіль зігрався за 12 800 доларів, а вигода на ньому становить до 5 тисяч доларів порівняно з ринком України.
I do it all for the payment. I do it all for the payment. Yeah, I go harder than the pavement.
Mazda CX-5 Touring 2019 року. Хочу зазначити, що цей автомобіль вдало поєднав у собі надійність Toyota та комфорт Volkswagen. Авто на передньому приводі, Skyactiv двигун 2,5 літри і пробіг всього 30 тисяч миль. Салон автомобіля виконаний у комбінації шкіри та тканини. Бачимо, що є мультикермо, невеликий екран, кнопка старт-стоп, а також підігріви передніх сидінь. Виконаний у лаконічному і стриманому інтер'єрі. Придбали ми цей автомобіль 10 липня за ціною 9,5 тисяч доларів і вже за 2,5 місяці воно в Україні.
Like a TV. You could keep on looking, but you niggas never see me. 'Cause I go hard, nigga, and I make this shit look easy. Got everybody waiting.
Знову володар кілець, це Audi Q5, вони також користуються дуже великим попитом, але саме цей автомобіль на максимальній комплектації Prestige та з 3-літровим двигуном турбованим. Автомобіль 2014 року випуску під капотом має 6 циліндрів Та хочу сказати, що цей автомобіль весь цілий зовні. В салоні відчувається справжня німецька якість та те, що кожен, хто розробляв цей салон, вклав сюди усю душу. Ми бачимо коричневий салон, сидіння у нас виготовлені з перфорованої шкіри. Вони мають підігрів, охолодження, регулювання та пам'ять. Уявіть тільки собі. Також ми бачимо мультикермо. У нас є датчик сліпих зон, тонування скла заднього виду, двозонний клімат-контроль, електроручник, круїз-контроль та кнопка старт-стоп. Зігралася на аукціоні за 4100 доларів та за рахунок комплектації вигода з ринком України може сягати 4000 доларів.
Не очікували? А про цю красуню від баварців розповім вам я. BMW X6 35i в М-пакеті на задньому приводі. Авто у нас 18-го року, під капотом 3-літровий турбований двигун та пробіг 53 тисячі миль. Бачимо незначне пошкодження у праву передню частину, проте безпека у салоні вціліла. Всередині у нас чорний шкіряний салон, мультикермо, електронна приборна панель, також кнопка старт-стоп, мультимедійна панель, підігрів передніх сидінь та їх вентиляція і великий люк. Ви знаєте, я думала, що це гіпотеза, але емочні шильдики дійсно додають впевненості.
І вартості.
І вартості, звісно. Купили ми дану автівку 8 липня на аукціоні у США за 17 тисяч 800 доларів і вже за 2,5 місяці вона в Україні.
Це Volkswagen Tiguan SE 2020 року з 2-літровим двигуном на передньому приводі та з пробігом 60 тисяч миль. Як ви можете бачити, зовнішніх пошкоджень у нього немає. Як ми бачимо, у нас чорний шкіряний салон, мультикермо, великий сенсорний екран мультимедії, є кондиціонер, підігріви передніх сидінь та дзеркал, також кнопка старт-стоп та електроручник. Придбали ми його на аукціоні за 10 тисяч 300 доларів 12 липня. Та вже за 2,5 місяці він знаходиться на митниці у Львові. На даному автомобілі вигода порівняно з вторичним ринком України становить 2000 доларів.
Джип Cherokee 2017 року з бензиновим двигуном 2,4 на передньому приводі та із пробігом 67 тисяч миль. Пошкодження лише навісних елементів передньої частини автомобіля. Тут у нас чорний шкіряний салон, він має досить непоганий стан для даного пробігу і має все необхідне для комфортної їзди. Ми маємо мультикермо, великий екран, кнопку старт-стоп, а також клімат-контроль та електроручник. А купили ми цю автівку на аукціоні у США за 6500 доларів.
Друзі, скажіть мені, будь ласка, куди йде ця краса? Вона йде у захід.
Get money, yeah, that always was the game plan.
Stack it up until that shit hit the ceiling fan. I'm in the club.
На сьогодні це вже другий джип Cherokee, але у комплектації Latitude. Автівка 19-го року на передньому приводі із двигуном 2,4 та із пробігом 78 тисяч миль. Автомобіль пошкоджений у праву та передню частину, також працювала система безпеки у салоні. Безпеку з легкістю відновлять наші майстри, а ми переходимо до комплектації. Салон у нас виконаний із комбінації шкіри та тканини. Бачимо, що є мультикермо, також кнопка старт-стоп і сенсорна панель мультимедії. Такий автомобіль обійшовся нашому клієнту у 5 тисяч доларів на аукціоні, а вигода на вторинному ринку складає близько 2 тисяч доларів.
Club popping bottles and rubber bands. We turning up and posting shit up on the Instagram.
І у нас ще одна BMW трієчка в F30 кузові. Автомобіль 2013 року випуску з 2-літровим турбованим двигуном на задньому приводі. Як ми можемо бачити, з пошкоджень всього лиш невеликі м'ятини та подряпини. Ми бачимо бежеву шкіру в салоні, мультируль, електрорегулювання та пам'ять сидінь, невеликий екран мультимедії, двозонний клімат-контроль, кнопку старт-стоп, також режими є спорт та еко-про. Та що можу ще додати? Що тут є тонування заднього скла. І цей автомобіль наші менеджери зіграли всього лиш за 2400 доларів.
This is black, they're classified and it's locked away. Resistance is forming cause we are fools, allowing the times to build the rules, building our caskets with advertisements, media overexposing the battle with humanity.
Ще одна зовнішньо непошкоджена автівка Land Rover Discovery Sport 18-го року з 2-літровим турбованим двигуном на повному приводі та із пробігом 62 тисячі миль. Салон у нас виконаний у бежевій шкірі із підігрівом сидінь та пам'яттю сидінь, мультимедійне кермо із підрульовими пелюстками перемикання передач, мультимедійний екран, плюс є аудіосистема Meridian і також додатковий екран для контролю клімату, шайбовидний селектор перемикання передач, кнопка старт-стоп і неймовірний панорамний дах. Придбали ми дану автівку 3 липня на аукціоні у США за 11 тисяч 900 доларів і вже за 2,5 місяці вона в Україні. Вигода порівняно з ринком України сягає до 3 тисяч доларів. Це у нас Hyundai Tucson SEL 2020 року на передньому приводі із двигуном 2,4 літра та пробігом 67 тисяч миль. Автомобіль має незначне пошкодження у задню ліву частину. Текстильний салон, мультикермо, кнопка старт-стоп, підігріви передніх сидінь та невеликий екран. 19 липня придбали дану автівку за ціною 8900 на аукціоні у США та за 2 місяці вона вже в Україні.
Знову повернемося до літаків. Тут у нас цілий автомобіль, зіграний на аукціоні Манхейм. Це у нас BMW X3 28i. Автомобіль на повному приводі з 2-літровим двигуном. X3 і так собирає погляди, але в такому кольорі вона їх буде собирати в 3 рази більше. Автомобіль у нас в М-пакеті. Як ми бачимо, він на білій шкірі з спортивними сидіннями в поєднанні з темною стелею дуже круто виглядає. Бачимо великий панорамний дах, перед собою мультикермо з пелюстками, двозонний клімат-контроль, велику мультимедію, електровідкривання багажнику та тонування скла заднього виду. В цілому в цьому авто відчуваєш себе королем. Наші менеджери зіграли даний автомобіль на аукціоні всього лиш за 4600 доларів. У порівнянні з вторинним ринком України вигода становить цілих 2000 доларів.
Ну і який міг бути випуск без жодного електромобіля? Це у нас Tesla Model S 17-го року. Автівка на задньому приводі та з пробігом 67 тисяч миль. На жаль, ми не можемо вам показати салон, тому що він закритий. Проте він виконаний у чорному кольорі у комбінації шкіри та тканини. Придбали ми автівку 27 липня за ціною на аукціоні 12 тисяч 500 доларів і вже менше ніж за 2 місяці вона в Україні. Пошкодження прийшлося у передню частину. Також бачимо, що пошкоджене лобове скло та спрацювала безпека у салоні.
Друзі, ось і завершується наш день на львівській митниці. Ми показали вам багато цікавих автівок.
Тож, якщо вас зацікавило будь-яке авто, в описі під цим відео є контакти наших менеджерів, які з легкістю допоможуть вам підібрати будь-яке авто на будь-який смак та бюджет. А ми зустрінемося з вами у наступних відео.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.